Наші вітання вам, шановні друзі, з України. І ми хочемо з вами поговорити про таку річ, що ж таке справжня любов, тому що дуже багато людей стикаються з неправильним уявленням любові, і тому через певні емоції або через певну, на їхній погляд, неправильну поведінку, десь брак якогось такого, на їхній погляд, позитивного ставлення, часто руйнують найцінніші відносини. І для того, щоб цього не ставалося, ми повинні просто собі зрозуміти, що любов – це не тільки і не стільки якесь позитивне ставлення чи якісь там переживання, а найперше любов проявляється у дотриманні Слова Божого, про що нам говорить апостол Іван в своєму першому посланні.
В любові немає страху. Досконала любов виганяє страх. Страх пов'язаний з покаранням. І той, хто боїться, недосконалий в любові. І апостол Павло говорить: Бог дарував нам не дух боягузтва, а дух сили, любові і самообладання. І Іван знову говорить: хто говорить, я знаю його і не виконує заповіді його, той брехун, і правда не в його серці, а хто слухняний вченню його, в тому любов до Бога і справді здійснилася. Отак ми можемо переконатися в тому, що ми в Бозі. Коли ми виконуємо вчення Ісуса Христа, тоді в нашому серці є любов і немає страху. Якого страху? Страху перед нечистими силами, страху перед всім цим світом. Тому що, коли є всередині дух, ми можемо свідчити всім і всьому, заявляючи, що Ісус Христос дійсно наш Господь, який більше за все, за будь-які проблеми, які намагаються атакувати наш спокій. І тому ми маємо перевіряти своє серце. Якщо там живе страх, якщо там живе ненависть, лють, образа, будь-що, що не є любов'ю, тою любов'ю, любов'ю агапе, якою полюбив нас Бог, то нам треба занурюватися в Слово, занурюватися у вчення Ісуса Христа, тому що Він є любов, Він переміг любов'ю. Дійсно, коли буде любов,
то не буде місця ні страху, ні розчаруванню, ні всілякому негативу. І найголовніше, не буде місця для дружби з цим світом. Приєднуйтеся до місії Слово Боже і напишіть нам, якщо ви маєте потребу в духовному спілкуванні. Нехай Господь поблагословить вас.